Ну що, здорово, банда. Що ви думаєте, слабо мені третій відос підряд за сьогодні зняти? А нічого подобного. Тримайте, ловіть. Розпаковка з EKOM. 3 кілограма за 2 євро. Windows завис. Що це у нас виходить за кілограм? Короче, я з тими болтами вже даже і считать не хочу. Все, бо зараз закипить цей кумпол. Ну, в общем, уже понятно, що дорожче, ніж в Лідлі, плюс кілограмів менше. Ну, саме головне, знаєте що? Та-дам! Ну, пиво без акції, я його заберу. Ну, пиво буде не цікаво. Так, що це? Вам погано видно, треба вас трошки опустити, да? Нема у мене того дядька, як у мами, який ходить за мною і повертається так, як мені треба. Прикол в чому? Що він, бачите, степлером залушпеняний. Тобто ти купляєш, ну, кілограми, то тут, повірте мені, тут буває даже теж трошечки на 100, на 150, 200 грам може бути більше. Тобто менше 3 кілограм у вас не буде в цій упаковці, це гарантія. Але що там буде, це вже сюрприз, понімаєте? В прямому і переносному смислі слова. Ну, якщо італійці, може, знаєте, любителі грати в лотерею, у них це не віднять. Може, вони і люблять отако, знаєте, сюрпризики всякі в житті купляти. А я, ребята, родився в Україні, там і виріс, і прожив більшу часть свого життя. Як ви думаєте, мені ці сюрпризи нужні? За що я люблю Lidl? Ну, ми купляли їх, оці. Я вам за них розказував. Ну, ми їх щось брали всього-навсього пару раз. Ну, в Лідлі. Ти береш, да? По-перше, ми вже убедились з вами, що у нас тут порчених продуктів в Лідлі, ну, може бути десь придавлене. В будь-якому випадку вони ту акцію роблять тільки за те, що воно ось от і підходить в нього якісь сроки, чи починає, як то кажуть, псуватись внешній вид. Ну, якщо так розібратися, знаєте, трошки придавлений помідор, то не біда. От. Всі ми їх їли і всі ми їх їсти будемо. На скорость то не впливає. Почорнівші банани, то вообще, хто їсть банани, я просто ще пам'ятаю по собі в дитинстві, коли я їв, мені не треба було там стиглі, жовтенькі, гарненькі, мені треба було, щоб він вже був підм'ятий, чорненький. Хурма, шмурма, там всі діла, все те же саме. Вот. Тут же ж ти просто купляєш, и ты, ну, даже не можешь. Там, да, там тоже есть интрига небольшая. То есть ты можешь тако заглянуть зверху, побачить там апельсини, мандарини, ти не знаєш, що знизу, там, чи картошка, чи цибуля, чи ще щось. Але, в принципі, ти вже тако собі, ага, значить, фрукту не беру, Піду по овощах пройдуся, вот, і вже хорошо. Дешевше, ніж по 60 копійок, ну, наверное, в Італії ніде не купиш. Ну, от як в Лідлі купляєш той пакет. Ну, хіба що може поїхати на оптовий базар. Там можна і безплатно набрати, да, там виставляють ящики безплатно. Хто дивився маму, хто знає, там шериф, у неї той кентафурик бомжара був, який їй привозив вічно з того оптового ринку нормальну їду, на ще, як то кажуть, бомж нас підкармлював усіх. Так що от такі от тут бомжі современні. От. Ні, ну так а що, воно так і є. Як у нього воно стоїть, воно все має спортитись, то він не буде там придумувати ціну, він собі виставив та й цей. Отам ціни нижче. Але там же ж, я наскільки я то пам'ятаю, там є плата за в'їзд, типа туди щось, типа такого. Я часто попадаю на відео в Тіктоці, вже розкажу вам, де люди ходять по таких базарах в Мілані, то там ціни, пф, що таке Мілан, да, у, казалось бы, там мають бути вообще ціни космічні. Ну, в принципі, вони там так є. Але якщо поїхати на оптовий базар цей, заплатити бабки за в'їзд, ребята, ви можете скупитися. Тьотя Іра Кібенко, я ж вам скидав, да, пару відосів, потім подумав, що не буду я вам рвати душу, особливо з динями там і все, то есть 5 динь, щось 3 євро, тільки ж там дині отакі, о, понимаете. О, то есть в Україні таких, та і тут в Італії таких цін нема. Ну, короче, ну, лідловські пакети я люблю. Я знаю, що там ніколи нічого не буде порчене, і предварительно я пусть не все, я понимаю, що там може бути. Тут же ж, ну, такий пакет загадка. Ну, хорошо, просто у нас якби кроме картошки цибуля заканчивается, картошки, ну і все, що ви бачите, все, у мене остались лимони, апельсини, мандарини. Це ми вчора в Лідлі купили, кстати, теж ці по акції, і вони вже заканчуються. Тому, ну, якщо щось попадеться із фруктів, буде хорошо, бо Саша любить. Єдине, що можу зразу сказати, оце акція, хто там живе в Італії, не в Італії, що вам сонце світить. 9 банок по 80 грам, оце саме головне, тому що за 6 євро. Да, за 6. За 6. 6,99, 5,99. Не знаю. Ну, короче, ну в любом случае це вигідно, потому що буває там, типа, кількість банок написана, поняли, і вони так пишуть, але там 60 грам фасовка, 70 грам, 80, наверное, це максимально. Вот, да, і 9 банок. Ну, то есть це із усього, що подавалось. Дорого, конечно, я для того, як, ну, живеш на морі і таку дорогий тунець, але у нас просто і малий його дуже любить. Та й що там гріха таїть, я сам з салатиком отим холостяцьким його з удовольствием лупашу. Ну що, не буду вам томить, да, потому что я чую, що розпаковка така і нічого не розпакував. Открываем. Короче. Мама, Алена!
Мама, є повод заїхати до нас в гості? Ще раз. Короче, це якісь. Дивіться. Жменька фасолі, я не знаю. Я просто її не їм взагалі, то я вам не можу сказати. Ну, на вид вона мені не дуже подобається, вона вже як підвялена така. Не знаю. А, ні, то я просто рукою ощущаю оцього. Ну, то есть ви бачите, да, вже яке попадається. Та ні, оце що це? Це кому це? Це що це? Ну це реально мусор, ребята. Даже якщо це і съедобно, і хто там знає, як воно називається, ну воно вже мусор. К сожалению. Ну, це виглядає нічогенько. Фу, а пахне, ну ви знаєте, да, як воно пахне? В любому виді, в сирому, в звареному. Таке ощущение, як хтось вальнув тако, знаєте, втихаря. А я всегда кажу: козаки, слухайте, а тепер нюхайте. Або лучше дати як медведь, чим по-подлому. Перчик. Ну такое, ні, він кинеться в морозилку, нічого з ним не буде, він не пропаде. А, ну, ні, ну, знаєте, можна сказати, як я вам скажу, я по дешевке купив яблуки. Слава Богу, у нас Саня яблука любить, як і моркву, і все. От. Яблука хороші. Яблука десь в середньому ціна. Ну, то есть так, щоб ви не зекономили, не може бути. В будь-якому случае це типу дешевше. От, даже чим у албібеків наших брати. Ну, так вот, скажем, купив два красних яблука і жовтих, наверное, там кілограма два їх важити не буду. Ну, може, да, десь два. Оце все десь кілограм затягне, наверное. Так воно і є. 2 кілограма яблук я, считайте, купив за 3 євро. Так. Мама, куди оце класти, щоб воно, ну, я ж його не буду не готувати, не їсти, це все. Може, ти заїдеш, забереш це все діло, або її що, в морозилку запхати, ти мені напиши, ти потім при можливості зустрінемося. Висновок такий, ребята, зробимо, що навіть якщо там іноді щось буває, нам перший раз, по-моєму, попався класний пакет, і за того ми взяли і другий раз. Ну, потім я сказав, що це Угадувати, чи буде там хорошо, чи не буде, я кажу, не люблю. Тим більше ви знаєте, яке у нас зараз становлення, відношення до нас в Лідлі, там, в якому мама всю жизнь 20 років скуплялася. Там з нею прикалуються, навіть італійці прикалуються, вміють поприкалуватись. Іногда їхні шутки смішні, між прочим. Вот. Прикалуються, всі знають, що ми її діти. Тобто ми приходимо, ми там чук очами тільки шукаємо сакету, вони знають, що вони вчора ми коли були на касі в Лідлі, цей мамин там ухажор той <laughs> пузатий каже, а всі каси закриті, ви поняли, такі, де обслуговує тебе це, і вони поставили нові каси самообслуговування. А він каже, questo, типа, no parla italiano, ну, то есть я, каже, сумніваюся, що вони зможуть там прочитати. Я, о, grazie, mio testio. <laughs> Ну так, то прикол. От, він там хоп-хоп, ну нам підвели, так, оце так, оце так. Ну, то есть показали, як для дебілів, ви поняли, то есть все, а, окей. Розказали, куди що нажимати. Ну, в принципі, нічого сложного, але знаєте, як, ти, якщо ніколи ти цим не користувався, то треба принаймні, щоб тобі хоча б раз показали. Все, тепер ми вже тої каси не боїмося, ми можемо йти там і розраховуватися. Так що отак. Ну і що? І вони коли нас бачать, то вони зразу на пакет за 3 євро скажуть, щас, якщо цей, типа, іди скупляйся, ми зараз їх тільки збираємо. Ну, вже ж неоднократно вам на відео це попадалося. Ну, вони збирають і вони тако, там везде, типа, по 5 кілограм, а нам такого, щоб, ну, повний пакет був, щоб з нього аж випадало, щоб аж ручки обривалися. І тако, що ви любите? Любите те, вам побільше цього, вам побільше того, там, або, ну, завжди ніяких проблем. Юля прислала голосове, що вона вже сіла в автобус. Скоріш всього. А я тут стою з вами лялякаю. От. І це. Все, наверное, пока, бо мені ж треба ще й вечерю приготувати. Вона через 20 минут буде. Якщо не буде приготовлено їсти, вона мене б'є постійно. Я вам чесно кажу, це ви не бачите. Я просто оці всі синяки замазую тую губною пастою, чи як вона там. Ех, ладно, шучу я. Так, далі що там? Я, по-моєму, щось знімав, то я зараз уже такого дополнительно кину, щоб минути йшли. Але можете вже далі виключати, там нічого інтересного немає. Все, всім пока, гарного дня. Ха, як там у нас кажуть, глаза боятся, а руки делают. Дивіться, що осталося з тої купи. О, да, ну, тако беру звідси, ну, помити, типу, помив, тако, хопа-хопа, там перемив. Пару тако жмень загрібаю. Ну, в дві руки це я вам одною показую. Кладу сюди на трапочку. От, на чистеньку. Вимакую, висушую це все діло. І потім починаю тут розфасовувати. Я, щоб ускорити процес, то все, що на 12, кидаю в одну ячейку, на 10 в другу. На 8, звісно, сортирую зразу, бо його саме більше. Тобто у мене тут гаєчки, тут шайбочки і гравірочки, тут, соответственно, болтики. Все, що Не болтики, не гаєчки. Ну, сюди ось скидую. Потім буду сортувати вже саморези, переходники, не знаю, якісь вальволи, вже я на них кажу вальволи, бо я вже і не знаю, як нормально кран назвати. Ну, в общем, італійські слова паразити, всякі переходнички, ну, хомути, все, що не болти, не гайки, не це. Ну, естественно, мусор в мусор. То, що велике таке, яке там треба раз в житті, то я його складаю сюди. Тут теж потім колись буде наводитись порядок. Як, собственно, оці дві шухляди теж треба буде колись перебрати, бо тут таке, що чорт голову зломить. Ну і Лука вже п'ятий день підряд розбирає ці дві коробки. Ну нічого, хай. Може, колись знайде собі час. Фух, та й що? І опять від цієї хімії воно випікає руки. А що так, я не можу понять. Наверно, треба, щоб організм впитав і звикся. Бо раніше, я ж кажу, мені до цього я і ним таблетки запивав цією хімією, яка тече у нас тут ось з цієї труби. А тепер трохи це і вже пече на руках таке воно. Та нічого, привикнеться. Це я не жалуюсь, це я констатирую факт просто. Хто скаже, надінь перчатки, Слава, резинові, ось о. Начинав півчаса назад в перчатках. Вона просто тако на пальці набухає і розповзається ця резина. От. Ну, а в кожаних, естественно, ти нічого в руки не візьмеш, нічого не зробиш. Хіба що такі болти перебирати. От. Так що приходиться голоруч, голоруч.
Оце ось через міст у нас як ідеш, скільки водички. Уху! Багатенько. Ще не до половини, але трохи є. Юху! Ой. Так що біжимо на автобус. З цієї сторони така красота. Ну, коротше, щоб ви розуміли, вранці оцього ще не було. Ще вранці можна було побачити каміння, качечок. Отакого не було вранці.
Ждав я, звісно, дуже довго цього моменту, щоб почути це "Слава, викинь старий". Але бачу, якщо він в коробочку складений і стоїть в фургоні, от, то значить, Слава його не буде викидати. Верніше, Славі навіть ніхто нічого казати за нього не буде. Поїде він до Луки в гараж жити. Ну а що там, я ж кажу, метрів 9 ще є, воно ще працездатне вполне. От. Ну, а у нас вже новенький висить.
Ну то таке, конечно, хорошо, що Лука то зробив. Даже мене ні разу не гукав. Ну, два болта зміг закрутити. Це мастерство. Ви сюди погляньте, а? Як вам такое? М? Нормуль? Нормуль. Слухайте, ну якщо там у мене з болтами ще було понятно, знаєте, то есть вони просто були різних розмірів, ну і в основному болти, гайки, шайби, там, гровери, ну такое, скажем, однотипний матеріал. Вот. Все для закрутить і відкрутить. То ось тут відкрив ці дві шухляди, мама дорогая. Це ужас. Я тут уже просто зараз ділю, знаєте як, болти, кріплення, гідравліка, воздух. Ну тут просто такого. <laughs> Надо вже якогось барбовала, валідола, я не знаю, чогось хряпнуть, бо в мене аж серце йокає. Тут і коні, і люди, і все, що ти хочеш, і пластмаса, і резина, і що саме головне, знаєте, більше половини всього поломаного не нужно. І кришки, і сверла, і насадки, і. Та що ти тільки тут, чого тут тільки нема. Ух. Ну і вже пів п'ятого, зараз ще півчаса поковиряюсь, бо в мене я дійсно я вже нічого не бачу. Я вже тако просто болти до болтів, поняли? Болти з гайками, потім вже буду сортувати, ну, як я ото сюди роблю. Сюди тако всі хомути, всі всякі резиночки, потім опять же це вже переберу. Ну, тако ділю хоча б приблизительно на кучки на це. Мені буде понятно, де в мене що лежить. Якщо колесні болти, гайки, зразу їх віддільно. Кришки якісь, нахрена, від чого це кришки? Від каністр, наверное, ну. Ой, короче. Движ Париж. По-другому не назвеш. Попробуйте хоч хтось щось тут розглядіти, а представте, як його сортувати. Ну, ти не вибереш щось конкретно одне звідси. Ти просто береш жменю, набираєш і розкидаєш.